Сучасне українське покоління – це моральний і добре вихований народ. Українські селяни – найкращі хлібороби в цілій Московії, а Україна, з огляду на скарби своєї природи, є найважніша провінція Росії. Джордж Маршал, 1772 рік. Поборюючи Московщину, треба обов'язково врахувати силу України. Колись незалежна, вона не забула ще, чим вона була. Попри деспотію Московщини, яка душить все українське, ця козацька нація є і далі вільнолюбна. Це був би смертельний удар по Московщині, якщо Україна знову стала незалежною. Тоді вона відіграла б головну роль у визволенні всіх народів, що тепер стогнуть в московському ярмі. З листа французького посольства до міністра закордонних справ, 1795 рік. Вони, українці, являють живий доказ перемоги свободи над людьми, що народилися в неволі. Шарль Лезюр, 1813 рік. Я вважаю українців найкращими воїнами. Український воїн вірний до смерті. Вільгельм Габсбург, 1918 рік.